Багато людей не розуміють, навіщо і що таке рекуперація. Це система вентиляції, примусова, приточна, витяжна. Рекуперація — це теплообмінник, який знаходиться в самій системі, котрий, забираючи в санузлах, ідемо покажу тобі, в санузлах і на кухні, всіх технічних приміщеннях, тобто в грязних зонах, забираючи повітря, санузел забір. Ми забираємо, це ванна кімната, тут підвищена температура, забираємо тепло і забираємо вологу. Ми забираємо вологу, тепло біля жарочної поверхні. Решітка, дифузор, жарочна поверхня. Ми забираємо тепло. Забираючи тепло з вуглекислим газом, ми віддаємо це тепло на рекуператор і таким чином прогріваємо стінки рекуператора. Що далі відбувається? Холодна маса, котра проходить через, пішли, через рекуператор, просто знімає температуру, знімає тепло, енергію і вже.